Господь показав в такий спосіб свою силу. Католики, православні Київського патріархату, Устима Голодюка. Я знаю, неушкоджені. Господь показав в такий спосіб свою силу.
Ще не є перемога, що ще перед нами дуже багато завдань. Нам потрібно зараз до кінця розвалити діючий режим.
Наших героїв, котрі без зброї, я був здивований. Не через те, що не було кому захищати.
Але в тих правових законах
Тільки зняття президента, усунення повністю влади від самих вищих гілок до самих нижчих гілок і встановлення народної влади.
Її відповідь мене здивувала. Я ніколи не буду говорити мовою тієї нації, яка вбивала мій народ.
подобається російські війська, а нас Бог обороняє. Є хлопці зробили, що зайшли і взяли.
І за що? За краще життя?
Ви знаєте,
Треба стріляти в людей. Я таке навіть не можу зрозуміти.
війна знає багато звірств.
Мені, не, мені в голові таке не, не, не вкладається навіть.
Ну таких звірств, напевно, що не знає одна війна.
Дати всім розуміти. Не спери їм тільки тюрми це зробити.
Тому що правий сектор стояв на Грушевського, а Свобода більше стояла на інститутській.
Ми вирішили кожен день, ми вже більше місяць йдемо на четверту годину до церкви і дві години молимося вервички, так просто, ну, від щирого серця.
Чому так багато було втрачених бійців від свободи? Бо відпускали цивільних людей.
І після того йдемо додому, відчуваємо, що нам краще, що ми якусь участь прийняли в загальній боротьбі.
Тих, хто мали ні щитів, ні касок.